Зайчикова зарядка. Доброго ранку, доброго дня! Всім на зарядку вставати пора. На носочках і тихенько мишенята йдуть маленькі. Ніжку свою вивертай, як ведмедик ти ступай. На колінах рученята, так ступають каченята. Нумо, дружно, веселенько, всі побігли ми швиденько. Тепер в коло всі стаємо і зарядку розпочнемо. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви зайчики. Зайчики махають лапками, піднімання рук вгору, ноги разом, руки опущені. Нараз підняти руки вгору через сторони, на два вихідне положення. Раз, два, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Зайчики п'ють водичку, ноги нарізно, руки опущені. На раз нахилити тулуб вперед, на два вихідне положення. Раз, два, раз, два. Вперед, рівно, вперед, рівно. Зайченята гріють лапки, ноги разом, руки опущені. На раз підняти праву ніжку, обхопити її руками, на два вихідне положення. Те ж саме лівою ніжкою. Раз, два, три, чотири. Обхопили праву, ліву.
Зайчики шукають друзів. Повороти тулуба в сторони, ноги нарізно, руки на поясі. На раз повернути вправо, на два вихідне положення. Те саме вліво. Вправо, прямо, вліво, прямо. Зайчики стрибають. Стрибки на двох ногах на місці. Ноги разом, руки зігнуті в кістях перед собою. Нумо, дружно, веселенько, всі побігли ми швиденько. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дякую, до нових зустріч!